Всім привіт! Слава Україні! Для тих, хто тільки потрапив на канал, мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що тут в нас. Зараз по правилам гарних манер в світі є дати маленького копняка доні. Принцеса Нідерландів, як людина поважна і освічена, не нехтує манерами. Перекривила Дональда на саміті НАТО. Не дуже то й перекривила, продублювала неповторну міміку найвеличнішого. Це показали по всім каналам. Трампоприхильники просто лютують. Є багато різних теорій заговорів в Америці. Одна з самих розповсюджених – це теорія про людей-рептилій або людей-ящерів. Це ще їх називають рептилоїдами. 13 мільйонів американців вірять в цю теорію. Можливо, ви також. Серед українців ця теорія теж досить популярна. Все почалось у 2009 році, коли вийшла книжка «Теорія рептилій». З нею почалась ідея, що Землю захватили рептилоїди, а ми їх раби. Майже всі політики і відомі люди, не люди насправді, а рептилоїди. Всі рептилоїди п'ють людську кров. Цю теорію потім підхватили релігійні культи, трохи змінили під себе. Там є декілька різних варіантів. Рептилії з Землі потрапили на іншу планету, а потім повернулись, а тут ми, або просто прилетіли з іншої планети. І там багато <clears throat> різних розходжень, залежить від течії. Вони вбивають людину, рептилії, і одягають на себе її вигляд. Також вони можуть керувати думками людини. Ну, то насправді багато всього. Вони можуть підсаджувати там рептилію вагітній жінці, там дуже багато всього. Прямих доказів, що рептилоїди існують, немає. Тобто є якісь докази, як фігурки людей рептилій з давних часів і згадування їх в міфології, але так, щоб знайти тіло рептилоїда, ні, не знайшли. Якось на Fox News була репортерка, у якої в прямому ефірі вилізла з ока муха, а потім потрапила їй в рот. Ну, а потім з'ясувалось, що то камера глючить. На жаль, ця теорія привела до багатьох вбивств, тому що люди дійсно вірили, що рятують світ від рептилоїдів. Вбивали як близьких родичів, так і малознайомих людей. <clears throat> Їх забирають в поліцію, вони кажуть, що рятували світ насправді. І вони дійсно вірять в те, що вони там вбили когось, вбила чоловіка або дружину, або там дитину, і вони вірять, що вони врятували світ насправді. Марка Цукерберга найчастіше звинувачували, що він рептилоїд.
Я дивилась на Ютубі послідовців цієї теорії, вони кажуть: ну як ви не бачите, G7 – це зібрання рептилоїдів насправді. Грету Тунберг звинуватили в тому, що вона рептилоїд теж, в неї там щось з зубами, тому кажуть, що ось, бачите, докази, ось такі зуби у рептилоїдів. Байден взагалі дуже схожий на білу ящірку, кажуть на Байдена, він навіть не дуже й приховується. Ну і ще й дуже багатьох. І як ви, мабуть, здогадались, Трамп теж рептилоїд. 6 років назад на каналі CNN зазирали в очі Трампа. Те, що він рептилоїд, не сказали, але зауважили, що його очі завжди трохи подразнені і дуже незвичні зіниці, занадто рефлектують на зображення. А 6 років назад на першій предвиборчій кампанії Трампа хтось зламав огорожу, взломав пароль на дисплеї, який попереджає про небезпеку, і написали, що Трамп ящер. Теорія рептилій все ще дуже актуальна. Сьогодні я зайшла в демократичні групи, і там ось: «Сер, люди планети хочуть, щоб ви з'їхали». І коменти: «Може, Маск зможе його підвести? Точно, будь ласка, з'їдь». Гілка найнижчої істоти на землі. Зараз насправді всі блогери, які вірять в теорію рептилоїдів, дуже активізувались, як я вже казала, і порівнюють очі Трампа з очима ящерок. Мені здається, його очі більше на курячі схожі. От мені більше вони якось на курячі. А вам як? <laughs> Але навіть блогери, які не вірять в теорію рептилоїдів, дуже часто використовують поняття мозок ящерки або рептилоїдний мозок щодо Трампа. Це реальне поняття в психології означає примітивний або інстинктивний мозок. І це видно аж кричить. Трамп матюкається через слово, журналісти вже не знають, як ту пряму мову передати. Ось вам примітивний. А якщо щось потрапить в його маленькі ліпкі руки, як літак, наприклад, то вже не забереш. Скільки Конгрес не просив, не сварився, Доні літак так і не повернув. Ви інколи запитуєте, як можна було проголосувати за Трампа і чи бачать американці, що Трамп два слова докупи не складе. Видання Daily News, це ще стаття за 2018 рік, коли Доні був перший раз президентом. Стаття називається «Психологія мозку ящерки може пояснити підйом Дональда Трампа». І далі пряма мова. Дійсно, якщо майже половина Америки підтримує президента, про якого все більше психологічних експертів вважають, що він має розлад особистості на межі психологічного захворювання, то безперечно, з цими прихильниками також щось не так. Вони прагнуть сильної руки понад усе, навіть понад саму демократію.
Якось так. І ще ви інколи питаєте в коментах, чи завжди Трамп був таким. Ну, інтелектуалом, як Обама, Доні ніколи не був, але принаймні на першому терміні він був здатен скласти речення самостійно. Зараз не дуже. Але зараз вже частіше і частіше він читає з бумажки. Вже йому хтось пише, а він читає. Ну і далі з того ж самого видання. Підйом Дональда Трампа слідує добре закоментованим психологічним шляхом. Коли населення відчуває невпевненість, воно підтримує авторитарних діячів, які обіцяють вирішити їхні проблеми та перемогти їхніх ворогів, сказав доктор Вільям Дж. Протягом більшої частини історії людства цивілізація існувала, оскільки вояки та вождь вояки перемагали ворогів свого племені. Ми запрограмовані на прийняття ієрархії, починаючи з дітей, які тісно тримаються за батьків. І чим більше ми опиняємося під загрозою, тим більше сподіваємося, що сильна особа може нас врятувати. Ну і далі те ж саме більш детально і з історичними фактами. Тобто люди відчували себе невпевнено і вибрали сильного лідера. Вибирати дуже не було з кого, тому обрали того, хто страшно виглядає, кричить і матюкається. Ну, Доні. Це, звісно, узагальнено. Є статистика, де видно, що за Трампа голосували переважно старші люди, особливо його люблять американці після 85 років. За євангелістів теж я якось розповідала, 82% з них проголосували за Трампа, латиноси кричали за Трампа, тепер дуже страждають від цього. Ну і Russians, debilus, bloggers теж за Трампа. Знаєте, я не вірю в теорію ящерок, але коли дивилась, як Зеленський показує Трампу світлини мордорських тіл, які були помилково або не помилково передані Україні, очі Трампа були пусті. Абсолютно. У нього не було емоцій. Йому було все рівно, як ящерці. Він живими громадянами своєї країни не дуже опікується. А це взагалі для нього ніщо, на жаль, на превеликий жаль. І ще одна новина про пришельця. Ілон Маск стверджує, що чіп Neuralink може відновити зір для сліпих, навіть тих, хто народився сліпим, до наступного року. Це просто офігенна класна новина. Раніше він вже казав про це, зараз нагадую, що вже скоро в Україні багато бійців, які втратили зір. Я на одного такого блогера підписана, він там про їжу щось розповідає, і інколи дивлюсь його, він сліпий, втратив зір, і там їх багато таких, я точно знаю, і їм це треба. Дай Бог, дай Бог. Краще Маску робити те, що він робить, і не лізти в політику. І все буде ідеально. Так, нас вже 4 тисячі підписників. Дуже добре, враховуючи, що я не роблю рекламу і не плачу, щоб відео піднімались. Просто все йде, як йде, і йде непогано. Дуже дякую, дуже-дуже дякую вам за підписки, лайки, коменти. Ще раз дякую, бережіть себе. Па-па.